Я розумію кожного разу, що коли мені важко, я там хочу все кинути, заплакати, то я знаходжу підтримку в собі, в своєму чоловіку, я розумію, що йому там не краще.
Коли Лілія Ступіна проводжала свого коханого на війну, вони не були одружені.
Ще на Азовсталі, я йому так за це написала. Я знаю, що там деякі одружувалися, і я йому пишу: так, а що це таке? <laughs> А він мені каже, що як тільки я повернусь, ми це зробимо.
Звістка про полон захисників стала повною несподіванкою, каже Лілія.
Якщо чесно, Азов у полоні у нас просто якось не вкладалося в голові. Навіть така, знаєте, таке формулювання. А коли ми вже почали дізнаватися, що так, це є, і 16 травня вони почали виходити в полон, ми думали, що це, можливо, якийсь вкид, можливо, це якась провокація, можливо, це спеціально зроблено. І ми до останнього не вірили.
Вже кілька місяців відтоді, як українські захисники вийшли з Азовсталі, Лілія не отримує ніякої інформації про свого цивільного чоловіка і не має з ним зв'язку.
Знаєте, полон у Російській Федерації, якщо чесно, ми вважаємо, що це навіть гірше, ніж перебувати отам от на Азовсталі. Тому що там вони боролися, тому що там вони були разом. А те, що зараз відбувається в полоні, взагалі не піддається ніяким, знаєте, ніяким поясненням. А ми всі знаємо про те, що 29 числа був теракт у Оленівці, загинули наші хлопці. Дотепер ми не знаємо списки тих, хто загинув.
Лілія говорить, що єдина інформація, яку їй повідомляють, це те, що її чоловік знаходиться в полоні. Ані місце перебування, ані його стан невідомий. Єдине джерело – це фото і відео із соцмереж та російських ЗМІ.
Ми бачимо, які хлопці худі. Ми бачимо, що їх б'ють. Тобто стан там жахливий. Поступає інформація, що їх також не лікують, і що хлопці, ті, які поранені з якимись важкими хворобами, у них немає ніякого лікування, доступу лікарів. Тобто навіть, я не знаю, зараз вже наступили холода, можна сказати, і ми не знаємо, чи є у них одяг. Скоріш за все, у них навіть немає теплого одягу.
Спочатку сподівалися на якесь диво, а потім почали діяти, каже Лілія. Надати ситуації максимальний розголос – така мета громадської організації «Асоціація захисників Азовсталі», яку створили рідні азовців. Вони намагаються привернути увагу не тільки України, а й всього світу до полонених з Азовсталі. Проводять акції, зустрічаються з політиками інших країн, пишуть листи до міжнародних організацій. Мають свій телеграм-канал, де поширюють інформацію та діляться останніми новинами.
Щоб про них говорили і не тільки говорили, а й діяли усі міжнародні організації, Усі люди, які мають якийсь вплив на Російську Федерацію, щоб вони нам допомогли їх врятувати звідти. Люди мають пам'ятати про кожного захисника, вони мають пам'ятати і говорити про Азовсталь, бо Азовсталь, гарнізон Маріуполь – це ті воїни, які виграли для нас час, виграли для нас дуже багато, знаєте, плюшок, завдяки яким ми отримали зброю сучасну, завдяки якій ми зараз ведемо цю контрнаступальну операцію.
Лілія говорить, що найбільше вірить у допомогу Збройних сил України.
Наші ЗСУ, наші війська – це наша надія, і я вважаю, що тільки завдяки їм ми зможемо обміняти наших чоловіків. А завдяки успішній операції, так, контрнаступальній, вони зможуть захопити в полон потрібних людей, на яких ми потім зможемо обміняти. Тому у мене тільки віра все ж таки в наших захисників.
Протягом майже 3 місяців захисники заводу «Азовсталь» у Маріуполі тримали оборону, відволікаючи сили ворога від інших напрямків наступу. У травні захисники, серед яких і бійці полку «Азов», здалися у російський полон за домовленістю між Україною та Росією. Після цього будь-який зв'язок з ними припинився, і доля багатьох наразі невідома. Олена Рашевська, Андрій Крамченков, Євген Абрасімов, Сергій Шаповалов, Сергій Коваль. Новини на Суспільному. Суми.